Кажуть, що дизайнерське вбрання – задоволення не з дешевих. Що ж, зараз ми це перевіримо.
Російський дизайнер Олег Наумов запевняє, що за свої колекції багато не просить.
Если сарафан стоит в пределах э, четырёхсот долларов, я думаю, то, что это не очень дорого, не очень дорого, не очень дорого, на мой взгляд.
Сукенка за три тисячі двісті гривень – це три мінімальні українські зарплатні або поїздка на двох до Європи. У вітчизняних дизайнерів розцінки дещо менші.
Вот платье летнее, пастельное, такое вот красивое, тысяча триста девяносто гривен. Вполне доступная цена, я считаю.
Можливо, повсякденний одяг коштуватиме дешевше. Перевіримо просто зараз.
Ось такі звичайні джинси, на перший погляд, коштують дві тисячі тридцять гривень. Футболочка шістсот тридцять дев'ять гривень.
Подібні обновки у звичайних магазинах коштують відчутно дешевше. Приміром, джинси можна придбати не за дві тисячі, а за двісті-триста гривень. Тож, якщо бажаєте одягатися ексклюзивно, готуйте гаманець. Все заради стилю.